Булінг – це ж не нова проблема, не як для всього світу і України, зокрема. Булінг – це регулярне завдання якоїсь шкоди в будь-якому, в будь-якій прояву однієї людини або групи людей іншій людині. І як булінг, наприклад, відрізнити від просто сварки або конфлікту? Сварка і конфлікт – це одноразова якась подія в житті, яка може трапитися будь-з ким і в дорослому, і в дитячому віці. А булінг – це регулярна дія, яка стосується, наприклад, однієї тієї ж людини. І саме булінг, він проявляється через агресію. Тобто булінг ще називають цькуванням. Чому? Тому що постійно одну й ту ж людину намагаються скривдити. Дуже багато є видів булінгу, так, і дуже багато намагаються і на законодавчому рівні, і на педагогічному рівні, на будь-яких рівнях намагаються щось якось заподіяти цьому. Але перш за все я хочу зазначити, що булінг потрібно розпізнавати, його потрібно, звичайно, зупиняти. Для цього в дітей є дуже багато можливостей. Так? По-перше, це дорослі люди, які знаходяться поруч. Це можуть бути близькі батьки, наприклад, або люди, яким вони довіряють. І е, про булінг ніколи не можна мовчати. Неможливо зупинити кривдника мовчанням, е, якщо будемо замовчувати це. Булінг буває різних видів. Перше – це фізичне, фізичний булінг. Цей вид булінгу, він найбільш поширений, але серед всіх заяв, наприклад, про булінг, він займає лише третину. Тобто це те, що видно, да? Це штовхання, це побиття, це знущання якісь над іншою людиною. І це те, що не може бути, наприклад, постійно, лише цей вид булінгу. А наступний вид булінгу – це психологічний. Булер, тобто да, кривдник, він постійно обзиває, дає якісь прізвиська, принижує, насміхається над іншою людиною. І це впливає на взагалі емоційний, психічний стан того, кого булять. Наступний вид булінгу – це економічний булінг. Це пошкодження одягу або якогось особистого майна іншої людини. Це вимагання грошей, це псування майна, там, мобільних телефонів і так далі.
Далі наступний вид – це сексуальний булінг. Це не говорить лише тільки там про зґвалтування, а це і про насміхання, це якісь образливі жарти, це, можливо, через телефон або соціальні мережі фоторедактори роблять різні фотографії. Це постійні якісь там посмішки, насміхання над іншою людиною. Саме сексуального характеру це може бути. Це дуже розповсюджено серед підлітків особливо. І, звісно, ще один вид булінгу – це кібербулінг. Це те, що відбувається за допомогою гаджетів, за допомогою мобільного телефону, в соціальних мережах, інтернеті і так далі. Тобто це надсилання смс-повідомлень, це надсилання якихось фотографій, відео і так далі. Ці всі, всі види булінгу, вони ж є насиллям, і завжди в булінгу, в подіях, да, булінгу приймає участь три сторони. Перше – це, звісно, булер, той, який кривдить. Друге – це той, кого кривдять, так, жертва булінгу. І третій – це спостерігачі. Тому що булер, кривдник, він робить це навмисно, да, знущаючись над іншою людиною, і часто це для загалу здебільшого, для того, щоб була публіка, для когось це показати. А, і я хочу сказати, що всі ці три сторони, кривдник, того, кого кривдять, і спостерігачі, всі вони мають наслідки потім для свого психічного і фізичного здоров'я. Чому? Тому що, ну, звісно, того, кого булять, він отримує або фізичні ушкодження, там, побиття, приниження, насмішки і так далі. Той, хто булить, це людина, яка потім розуміє, що все, що вона хоче в житті, вона може досягати лише тільки через силу. І, звісно, різні бувають випадки, коли такі люди, наприклад, ну, дуже схильні до соціальної, девіантної поведінки, люди, які потім починають вживати алкоголь, наркотичні речовини. І часто булери, саме ті кривдники, в чотири рази більше схильні до якихось злочинів, до скоєння злочинів віком до двадцяти чотирьох років. А те, що відбувається зі спостерігачами, це, звісно, трішки йде, можуть бути психічні розлади, тому що дуже страждає в цьому самооцінка, самоповага. І спостерігачі – це люди, які в подальшому, в майбутньому житті, вони можуть бути, ну, знаєте, такими людьми, які бояться завжди висловлювати свою думку, і краще я помовчу десь, аби нічого не робити. І, звісно, ці люди, вони в подальшому можуть такими стати слабкими людьми, на яких Ну, і можуть бути і ізольовані, і з якими ніхто не хоче, наприклад, спілкуватися. Булінг, він на законодавчому рівні, він, звісно, карається, є відповідальність цивільна, адміністративна і кримінальна. Цивільна відповідальність включає в себе те, що, наприклад, діти можуть нести відповідальність у вигляді компенсації моральної шкоди, наприклад. І це може бути як самостійне, да, рішення, там, попросити вибачення, наприклад, а може бути і через притягнення через суд. Адміністративна відповідальність, вона е, включає в себе те, що можуть накладатися штрафи, подальше там, взяття на облік і так далі. І кримінальна відповідальність, вона включає в себе те, що з шістнадцяти років діти несуть повну кримінальну відповідальність за більш скоєння таких тяжких злочинів, а у якихось таких край важких, то діти несуть кримінальну відповідальність з чотирнадцяти років. Часто діти не знають, куди звернутися і що робити з тим, що відбувається. По-перше, я вже ще раз наголошую на тому, що булінг ніколи не можна замовчувати. Про це обов'язково потрібно говорити. Перше, це, звісно, батьки або друзі, або люди, яким дитина може довіряти. А якщо це в школі, це має обов'язково про це говорити класному керівнику або адміністрації закладу, психологу, соціальному педагогу. Є також центр соціальних служб з питань сім'ї, дітей та молоді, туди також можна звернутися. І є дуже багато е, телефонів гарячих ліній, до яких можна звернутися, і там е, нададуть відповідну допомогу, роз'яснення, що потрібно робити далі. Найголовніше, е, всі мають розуміти, що булінг – це насильство, по-перше. І будь-який вид насильства, він несе за собою відповідальність. Це по-перше. По-друге, про те, що будь-яке насильство, воно має бути зупинене. І е, третє, це те, що е, допомогу не е, соромно просити, а в так, деяких випадках її, вона дуже необхідна. І часто діти не можуть е, якось самі вийти з цієї ситуації. Дуже важливо про це говорити, не боятися. А батькам е, слід, звісно, спостерігати за своїми дітьми, якщо вони бачать, що в поведінці дитини е, ну, щось не те відбувається. Наприклад, якщо це булер, да, то дитина дуже веде себе е, агресивно. А якщо це дитина, яку булять, то дитина може замикатися собі, не хотіти ходити, ходити до школи. То, звісно, батькам потрібно реагувати на це якнайшвидше, щоб не запустити цю ситуацію і не призвести до якихось там тяжких і важких наслідків.